Поліцейські затримали в процесуальному порядку та повідомили про підозру двадцятидворічному жителю Білгорода-Дністровського у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів у великих розмірах. Викрито чоловіка було на околиці Білгорода-Дністровського біля одного з гаражних кооперативів. Слідчо-оперативною групою територіального підрозділу поліції, яка прибула на місце події, у молодика було вилучено вісімнадцять згортків з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожою на наркотичний засіб канабіс, та тридцять вісім згортків з порошкоподібною кристалічною речовиною білого кольору. Належність останньої до наркотичної криміналісти підтвердили за допомогою експрес-тесту. Самі ж речовини фігурант планував незаконно збувати шляхом так званих закладок. Вилучені речові докази правоохоронці скерували на експертизу для встановлення остаточного їх походження та маси. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів у великих розмірах за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Слідство триває.